Мумба і Ніку, ходімо разом сьогодні, нові веселі пригоди щодня без зупину. Ось іде Мумба, рожевий динозавр яскравий, у неоновій синій куртці, що сяє ніччю чарівною справді, з песиком Ніку у фіолетовім строї. Вони рушають у край, де панує радість і спокій. Вони йдуть крізь сади, де дива цвітуть, де дерева сяють і квіти летять у путь. Магія всюди нова і сліпуча, стрибай у подорож, місця вистачить для всіх. Відчувай силу жагучу. Мумба і Ніку в дорозі знов, у магічнім світі, де панує любов, закляття у кишенях, зілля в руках. Ходімо разом уперед без страх. Час на квідич, мітли злітають вгору. Вони ширяють небом у світлу пору, женуться за квафлом крізь кільця широкі. Мумба летить, а Ніку поруч крокує спокійно й глибоко. А потім у крамницю шоколадний рай, де цукерки стрибають, а какао, мов райський чай, боби з диким смаком, який тобі дістанеться цей смак, пригода найкращий всіх людей. Мумба і Ніку в дорозі знов, у магічнім світі, де панує любов, закляття у кишенях, зілля в руках. Ходімо разом уперед без страх. Тепер до Гоґвортсу кубок почався, Мумба і Ніку весело взялися. На уроці зіль, шипіння й піна, готують напій, що блищить, як хромова глина. Привиди вітають їх гучно й щиро, майже без голови Нік кланяється з миром, танцюють у залах при світлі свіч, сміються й радіють до пізніх ніч. Мумба і Ніку в дорозі знов, у магічнім світі, де панує любов, закляття у кишенях, зілля в руках. Ходімо разом уперед без страх. Час рятувати, до драконів біжать, малюків рятують, встигли ж бо вмить, крадуться в тінях невидимі знов, сміються тихенько під сяйвом розмов. А потім у цирк, де сяйво й вогні, вони стрибають крізь кільця уві сні, з трюками на мітлах і польотами зліт. Мумба й Ніку, не здолати їх ні. Мумба і Ніку в дорозі знов, у магічнім світі, де панує любов, закляття у кишенях, зілля в руках. Ходімо разом уперед без страх.
Мумба й Ніку, чарівна сім'я, пригоди і дива чекають щодня. Тож збираємося разом, час веселитись, сміятись, мандрувати, щиро ділитись. Па-па-ра-па-па-па-ра-ра. Магічний світ чекає на тебе. Па-па-ра-па-па-па-ра-ра. Па-па-па-па-па. Лайкни, поділись і підпишись, мерсі. Мумба й Ніку завжди в грі своїй. Разом відкриваєм, разом граєм знов. Не прогавте диво, лише один клік.